У Кам'янському відбувся обласний молодіжний форум «Волонтерська резиденція». Форум став комунікативною платформою для молоді з громад Дніпропетровської області з метою обміну інформацією про волонтерські можливості, підтримку ментального здоров'я молоді, попередження емоційного вигорання у волонтерстві. Більше про форум розповімо у наступному сюжеті.
До Кам'янського завітали 30 учасників з Дніпропетровщини, а також Луганщини та Донеччини. Форум був впроваджений в рамках гуманітарного реагування за підтримки проєкту «Банк ідей 2.0. Молодій», що реалізується Молодвіж центром у співпраці з фондом ООН в галузі народонаселення.
Ми сьогодні обговорювали такі теми, як ментальне здоров'я волонтерів, протидія емоційному вигоранню, обмін досвідом, впровадження найкращих практик волонтерству в нашій Дніпропетровській області, а також, звісно, залучення молоді до цієї діяльності. Наші учасники також спілкувалися на тему панельної дискусії, що зараз взагалі відбувається у волонтерстві, з якими вони стикаються проблемами та які найкращі ініціативи вони на сьогоднішній день можуть порекомендувати іншим учасникам.
Під час форуму молодь мала змогу обговорити нагальні питання, які стосуються кожного волонтера, поділились навичками та власним досвідом. А головне, що атмосфера була дружня та позитивна. Справжнє захоплення в учасників викликала арт-терапія. Кожен мав змогу вивільнити свої емоції на папері та забрати малюнок на згадку.
Сьогодні тут зібралися, ну, на жаль, не всі, кого б ми хотіли бачити тут, але все ж таки волонтери, ті, які долучені до організації волонтерської діяльності, молоді люди, для того, щоб обмінятися досвідом, поділитися своїми напрацюваннями, яким чином боротися з вигоранням. Сьогодні побував по-чесному як такий учасник, а не як організатор. І поговорили, і квести, і вікторини, ну, таке насичено, надихнувся, трошки помалював, побув повноцінним учасником форуму.
Міська влада систематично підтримує усі ініціативи молоді, адже молодь сьогодні – це рушійна сила, яка під час війни згуртувалася та робить усе, що можливо задля наближення нашої перемоги. Тож форум волонтерів як ніколи доводить значущість молоді, ділиться своїми емоціями заступниця міського голови Світлана Колісніченко.
На жаль, сьогодні ми не можемо проводити великі свята, тому це одна з цих локацій. Тут молодь, цим напрямком править молодь, а ми тільки робимо все, що вони нам кажуть. Це дуже важливо, що вони молоді, ініціативні і знають, куди йти, свій напрямок, тому ми завжди їх підтримуємо. Дуже приємно, що приїхали інші громади до нас в такий тяжкий час. Тому дякую всім учасникам.
На згадку усі учасники отримали дипломи та подарунки, а представникам молодіжних організацій передали від міського голови Андрія Білоусова пам'ятні подарунки, які будуть нагадувати їм про Кам'янське.